Працюють на двох локаціях та готують ще дві. У Чернівцях триває реалізація міжнародного проєкту по заміні центрального водогону. Першу трубу в рамках проєкту проклали на початку липня. За місяць змонтували майже п'ятсот метрів оновленої водопровідної мережі. Роботи ведуться на ґрунтових водах Очерету. Це означає, що підрядник залежить від погодних умов. Європейські партнери та фахівці Чернівецького водоканалу щомісяця звітують та обговорюють з підрядником проведені роботи. На одній з таких зустрічей побувала і знімальна група Сі чотири.
У рамках першої стадії міжнародного проєкту по реконструкції водогону у Чернівцях планують замінити майже шість кілометрів водопровідних мереж.
На сьогоднішній день там змонтовано близько чотирьохсот вісімдесяти метрів погонних, до п'ятисот, можливо, сьогодні вже й більше трубопроводу. Значить, на інших ділянках відбуваються підготовчі роботи. На ділянках два-три зараз відбувається забезпечення тимчасовою електрикою для водозниження, відбувається насичення об'єкту матеріалами.
Складнощі на ділянках, де ведуться роботи, виникають через брак кадрів та погодні умови.
Є певна ситуація з дощами, тобто доволі таки велика кількість опадів, і для нас це створює певні складнощі. Тут такий тип ґрунта, що якщо великі опади, відповідно, ґрунт намокає і неможливо заїхати. Будь-яка техніка просто грузна, неможливо ні підвести матеріал, і тому це є певна складність.
Фахівці Чернівці водоканалу разом з представниками міжнародних організацій та підрядниками постійно обговорюють та планують хід ремонтних робіт.
На місячних нарадах ми обговорюємо критичний шлях реалізації проекту та перепони, які можуть стояти, які можуть становити загрозу для його швидкої та успішної реалізації. Сьогодні, наприклад, однією з основних тем було це проведення геологічних досліджень зсувного схилу, що є дуже важливим з точки зору надійності виконаних робіт та їх якості. Були представники також вишукувальної організації зі Львова, які проводили безпосередньо буріння свердловин на глибину до двадцяти п'яти метрів на схилі, і вони презентували результати своєї роботи і попередні дані цих досліджень.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.